П'ять житлових програм, прийнятих на державному рівні, покликані сьогодні сприяти забезпеченню населення країни житлом та надати поштовх до активного розвитку будівельної галузі. Хмельниччина також долучилася до реалізації цих проєктів, щоправда, в основному це стосується обласного центру та Кам'янця-Подільського.
Гарні показники по реалізації цієї програми це заслуга міст Хмельницький і Кам'янець-Подільський. В Хмельницькому цьому році укладено 39 договорів, в Кам'янці-Подільському 10. Міжвідомчою комісією затверджено до участі в програмі 24 об'єкта, 13 в місті Хмельницькому, 8 в Кам'янці-Подільському, по одному в Деражні, Старокостянтинові і Шепетівці.
Статистика свідчить, що не в усіх районах і містах нашого краю наразі зрозуміли важливість втілення в життя зазначених житлових програм.
В містах Деражні і Шепетівка, де вже є збудовані житлові об'єкти, на придбання квартир яких можна отримати пільгові кредити, орган місцевого самоврядування недостатньо проінформовано громадян про можливість брати участь в такій програмі. За 2 роки не надано жодного пільгового кредиту.
Така ситуація, швидше за все, результат недостатньої поінформованості краян, вважають керівники області. Адже на сьогодні щонайменше 49 тисяч подолян потребують поліпшення житлових умов. А тому районні та міські посадовці мають роз'яснити людям всі аспекти державних програм будівництва житла.
Звернутися до людей, надати роз'ясню інформацію не в одній газеті, яка виходить раз в тиждень десь колись, а часто про це говорити, тому що це стосується сімей молодих особливо. Я запитав будівельників, які сім'ї користуються найбільше цією програмою. Молоді сім'ї вчителів, медиків і так далі. Влада має говорити з людьми, наголошую вам, шановні колеги. І 80% має проводити керівник району і всі його структури серед людей, а не сидіти в кабінеті.
Про результати проведеної інформаційно-роз'яснювальної роботи чи бодай якісь зрушення в ній з чиновників спитають наприкінці серпня. Це питання розглядатимуть на черговому засіданні колегії облдержадміністрації.